Ми створили енну кількість дуже цікавих авторських проєктів. І ці проекти, знаєте, вони говорили про Україну, вони говорили про людей України, вони говорили про тих українців, які практично все життя прожили за межами України. І, знаєте, це якраз те, що от пані Валя вже мені підказала, я завжди притримувалася принципу, як говорив Андрей Шептицький, це митрополит греко-католицький, який дуже великий був подвижник українства, у Львові він жив. Він говорив, не потоком галасливих фраз, можливо, я десь якесь слово мішаю, а щоденною копіткою працею любіть Україну. От я завжди притримувалася цього принципу, чому моє перше моє слово було «я не є публічна жінка». Я просто мовчки на своєму місці, я вважаю, роблю досить непогану і якісну роботу. І ті книги, які у нас є, вони практично всі перекладені англійською мовою, щоб про нас узнав світ. Ми зробили дуже цікавий проєкт, але не повністю його завершили. Це проєкт називається «Україна запрошує». Ми створили путівники про нашу Україну. Ми зробили їх у розрізі областей. Наприклад, та ж Рівненщина туристична, українською, англійською мовою, Волинь туристична, українською, англійською мовою, Київщина, Чернігівщина, у нас готова Черкащина в комп'ютері, правда, лежить. У нас Вінниччина готова. Перше, що ми зробили, ми зробили Закарп... Закарпаття, ми зробили трьома мовами – англійська, українська і плюс угорська мова, щоб це були ці місця, наші святині, були доступні туристові. Чесно кажучи, ми так наївно думали, що держава зверне на нас увагу. Ми зробили унікальну серію, яка називається «Міста України у віках». Перша із них була присвячена тисячу сторіччю міста Переяслава. Це унікальне місце, яке було зганьблене, я б сказала, яке було затерте, зам'яте, таке провінційне містечко. І завдячуючи колективу науковців Переяславського університету і плюс нашому колективу, ми зробили унікальне видання, яке розказує про історію Переяслава, починаючи з першого, з першопочатків його. Там дуже багато документів, які взагалі вперше друкуються. І головне, наші книги, вони не є енциклопедіями, вони доступні до читача.
Я навчалася в середній школі номер тридцять шість на Ровенській вулиці. Українська мова. Я закінчила середню школу українською мовою. Але потім ви знаєте, що загально європейська мова була яка? Російська. Як ми зараз, зараз вивчаємо англійську мову, дітей заставляємо, платимо гроші, і кожен батько, кожен мати наймає репетитора і платить гроші за англійську мову, тому що вона общедоступна. Ви розумієте, що англічані, американці, французи не будуть вивчати п'ятнадцять мов. Не будуть ні киргизьку, ні татарську, ні узбекську, ні грузинську мову вони не будуть вивчати. Так чи ні? І українську. І я працювала з дуже багатими, як сказати, народами. Це була Канада, Америка, і Франція і так далі, і так далі. І люди, які поїхали з України в вісімнадцятому році, після революції, там, після війни, вони створили осередки і вони розмовляли на українській мові. Я навіть не могла відрізнити людей, це з Західної України приїхали чи з Канади приїхали. І культура у них українська, і мова наша, і традиції українські. І тому ми повинні мирно, мирно йти в Європу, і щоб діти розуміли, що де б вони не жили, в якій країні, вони залишаються українцями. Да.
Я розумію, ви правильно говорите за сімейні цінності, за єдину державну українську мову.
Так. Да. Так.
Звичайно, всі ми тут виступаємо і пропагуємо таку, що нація має бути єдина, має, має бути єдина помісна церква.
Да.
Це, це зрозуміло, ми всі жінки-берегині, ми це прекрасно розуміємо.
Обов'язково.
Але вернемося в нашу ситуацію в Україні. Зараз ми знаходимося в історичні важкі часи, де влада узурпувала всі, всю економіку України, де вони працюють на одну сім'ю, на карман, де десять людей в Україні тримають весь свій бізнес і вони його тільки розвивають, де в нас безробіття, де в нас он за міжнародним, Міжнародний центр соціальних досліджень київський дає такі дані, що дванадцять відсотків українських людей взагалі не мають е, грошей на те, щоб прохарчуватися, на продукти харчування. двадцять дев'ять відсотків українського населення не має за що купити одяг і взуття, і, і так далі, і так далі. Так ось, двісті чотири партії, які створені в Україні, вони створені для того, щоб продавати, відтягувати голоси. Ті партії, які в владі і при владі фінансуються одними і тими ж олігархами, вони переставляються, як я вже казала, повторююся, списки в списки, і одні й ті самі лиця ми бачимо, яких немає лідера, який би міг вивести нашу націю і за яким би зараз пішов український народ. І ми живемо дуже складні, насамперед політичні, важкі економічні ситуації. І сьогодні День місцевого самоврядування, якщо знову ж таки не повернутися до того, що мирним шляхом, звичайно, зараз ми не за те, щоб робили погроми чи перевороти. Упаси Боже, ми всі тут виступаємо за те, щоб надали право і можливість обирати наших представників в районні ради, в міські ради, в обласні ради і ці вертикалі влади, де має бути насамперед, ми маємо вернутися, як вся Європа живе, до магдебурзького права і мати право голосу, бо ми його наче маємо де юре, а де-факто рахують так, як вони рахують за потрібне. І ці всі наші голоси, вибачте, будь ласка, коли приїжджають з О Б С Є і приїжджають з Європи дивитися спостерігачі, наче все нормально, а потім вранці порахували так, як захотіли, чи через Три дні. Ми знаємо багато випадків таких, що забирають мішки з протоколами, привозять через три дні з такими голосами, як вони хочуть. Тобто ми живемо в тотальному, закритому якомусь незрозумілому суспільстві, хоча ми знаходимося в центрі Європи. Ми проти тої державної політики, яка сьогодні нав'язується народові України і яка сьогодні відбувається, де люди без роботи, де люди без освіти не мають права на безкоштовну освіту, де люди без медицинського обслуговування, медичного обслуговування. Більш того, кожні дві хвилини, помира... кожну годину помирає дві жінки від раку. Від раку в Україні, тому що в нас був Чорнобиль і, на жаль, це факти, розумієте? І нема навіть такої державної політики, щоб ці люди могли в обов'язковому порядку пройти обстеження медичне, щоб знати, на якому стадії ця людина захворіла і як її спасти, цю людину. Нам в нашій державі, нашому урядові таке виникає це враження, що абсолютно все одно, що відбувається з народом України, як він його пустили на само, на самовиживання, на, і произвол такий, що як хочеш, так виживай, і ніхто за тебе не дбає. Ми проти такої державної політики, і ми всі жінки тут заявляємо, що сьогодні день місцевого самоврядування, ми не просимо, ми вимагаємо, щоб ми мали можливість представляти владу, представляти громади. Громадських організацій багато, але, знову ж таки, в Київській міській адміністрації свої громадські організації. Майдан, зараз ми туди ходили, ми місяць на Майдані, всі тут ми познайомилися з ними на Майдані. Коли заходиш в той будинок профсоюзів, там кажуть, що там є Кульбіда, який тільки його громадські організації мають право голосу, я правильно кажу, і представляти громаду Майдана. А інші громадські організації, в нас є факти, нам давав інтерв'ю і від луганських шахтарів профспілки, тільки тому, що він говорив російською мовою, його там засвистували і не давали можливості висказатись. Я за те, що люди в Україні, ми всі за те, мають право розмовляти будь-якою мовою. Будь-якою мовою мають право, ніхто не, за, не заборонює, але державна мова, звичайно, має бути українською. І це не значить, що ми повинні щемити. Знову ж таки, та політична ситуація, яка сьогодні склалася, вона ганеблива і вона ті політики, які підбурюють тільки нашу націю, наш народ. Партія «Свобода» грає на національних інтересах, підбурює молодь, кидає її на майдани і самі ж, прикриваючись депутатськими майдатами, де вони були тридцятого листопада, чого вони не вийшли, не захистили тих людей, які вони підбурювали, яких вони закликали за національ-, націоналістичні інтереси відстоювати свої думки.
Сховалися.
Ті самі комуністи, які сьогодні олігархи, які теж при владі, які теж підбурюють е, Ветеранів Великої Вітчизняної війни, використовують їх абсолютно для того, щоб жирувати, для того, щоб набивати собі кармани, і їм абсолютно все одно. А ми за національні ідеї, за національні цінності, за тих людей, за тих лідерів, які зуміють об'єднати нашу націю і вести далі. Тому що ми європейці, ми маємо жити в Європі. І ці лідери, хай вони просипаються, хай виходять на майдани, хай спілкуються з нами, а ми представляємо жіноцтво. Нас сьогодні мало сидить, ну повірте мені, і ми будемо показувати свої збори щомісяця, нас буде багато, багато і багато. І за нами, за кожною з нас, як мінімум тисячу людей, я відповідаю за свої слова. Я вже не кажу за нашу організацію, яка дійсно хоче об'єднати нас всіх.
Що сказати? Е, мені дуже боляче, що старше покоління відсторонилося, що діти стояли на Майдані, що били наших дітей. І зараз ми, матері, мусимо підтримати наших дітей, яких били на Майдані.
Валентина Володимирівна, це неправда. Я була, почуйте, я була на одну хвилиночку, я була на зустрічі, я все-таки по двісті двадцять третьому, там були ветерани, учасники бойових дій.
Було більшість, більшість дітей, зрозуміло. Так.
Коли ветерани раніше і мови не могло бути про Майдани, то настільки цих людей свідомість вісімдесят, сімдесят, дев'яносто років виросла, настільки ці люди розуміють, коли я сказала, що там когось побили на Майдані, то вони мене чуть не побили, сказали, що вони за Майдан, учасники бойових дій, ветерани великої, але вони старі, вони не можуть вже прийти на Майдан.
Виросла. Але хронологія яка? Спочатку побили, а потім вже піднялися, почали жінки плакати. Скільки я на Майдані бачила жінок, які йдуть і ревуть. Вони плачуть, в них сльози котяться, і подивіться, що робиться камера.
Я за інше, я за те, що міняється свідомість українців, навіть людей, яким за вісімдесят років, вони прекрасно розуміють те, що ходить бабушка зовсім по Майдану під дев'яносто років і каже, що президента відставку.
Так, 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 так.
Тобто ці люди на своїй власній шкурі відчули, як над ними знущаються, і вони готові вийти за молодь, за студентів, і вони просто не в силах фізично.
Ви знаєте, що мене насторожує у цій ситуації? Що кажуть, оці вже старі набулися, хай підуть молоді. І, і старі можуть бути неправильними, аморальними, і молоді теж можуть бути неправильними. І тут неправильне визнача, визнання понять. Е, молоді, старі, не в цьому річ.
Конгломерат
Е, старші люди – це є система е, стверджуючи, це є великий досвід, який повинно бути
досвіду.
Моральні цінності.
використано. Молоді, вони проштовхують до оновлення. І ці дві сили повинні взаємодіяти.
Що Майдан в тому зараз, якому він є, його вже треба, ну як би сказати, домовлятися, З мирним шляхом, і його треба зупиняти.
Да.
Чого? Бо тому що там вже є дуже багато, ви бачите, помер людина, відкрита форма туберкульозу, він був в місцях позбавлення волі. Там є різні елементи, вибачте за таке слово, нашого суспільства. Там є і люди, які безхатченки, які хворіють там, і ці діти, які туди ходять, дихають цим повітрям і знаходяться там, це, звичайно, дуже серйозно, бо тому що наразі там принаймні можна захопити туберкульоз легенів цій молоді.
Да.
І влада повинна не розганяти, не стягувати танки, а думати, як вийти з цієї політичної ситуації. А наша е, організація, це е, Київська муніципальна асамблея, яку ми всі теж представляємо сьогодні, правильно? Ми є члени цієї організації, дала вихід з цього, з цієї ситуації, дали звернення до трьох президентів, які були, і спікерів Верховної Ради, до тих, до тих е, опозицій, які хочуть бути в владі, і до діючої влади на чолі з Януковичем, Азаровим і цими господами, так скажемо, щоб зібралися врешті-решт за круглий стіл і терміново порозумілися з громадськістю, щоб прекратити оці, оці, якщо вони думають, що нас можна задушити, подушити танками, ні.
Так. Так. Так.